Всем привет, друзья! Як і обіцяв, буде ось такий тест Original Demon P P три Комета. Давайте його тестувати за такими петардами. Тут я взяв різні петарди P сімсот п'ятдесят, P дві тисячі, K P тисяча S, P дванадцять сімнадцять Helium, P P один, Піраточка F P п'ятнадцять і P п'ятсот, і P дві тисячі Бенджер. Ну, давайте першу будемо пробувати цю двохграмовку, отаку Magic Time дві тисячі двадцять першого року. Будемо її тестити в снігу. Ось так от я її ставлю зараз. Будемо пробувати, як вона буде, як вона себе покаже. Так, ставимо глубже в сніг і погнали. П П три. О, доволі непогано так. Давайте зрівняємо її з такою петардою P сімсот п'ятдесят Максимовською. Ставимо її от сюди. Єсть. P сімсот п'ятдесят Maxem. Ну, такий непоганий хлопочок. Давайте тепер P дві тисячі візьмемо. Отаку Бенджер. Фурор. Зараз я її отак от поставлю поглубже в сніг. Фу, ребят, це погромче. Давайте візьмемо тоді петардочку, таку піратку. Ось така піратка F P п'ятнадцять. Протестимо її. Раз. Ставимо в сніг. F P п'ятнадцять Фурор. Це сама мощна. За нею давайте ще одну ось таку Magic Time P P три. Ставимо її от сюди. Раз. Поглубже в сніжок і провіримо. Есть. Бомба. За нею давайте візьмемо петарду Helium P дванадцять сімнадцять. Так от і сюди поставимо. P дванадцять сімнадцять Helium. Magic Time.
Ну, трошки слабоват він. Так, дивимося далі. За нею далі піде петарда П П один. Ось така від фірми Комета. Ой, то есть Magic Time. Раз. Протестимо її, яка вона. Так, підходить не буду. Боюсь, що там фітіль може не сработав. Так. За нею кинемо петарду ось таку P п'ятсот Maxsem. Есть взрыв. І давайте зрівняємо її отаку петарду К П тисяча С і Magic Time ось такий П П три. Так, цю забираємо, ставимо так от петарду, сюди одну, сюди ось другу. Раз. Так, перша у нас петарда палиться від фірми Magic Time П П один. Ну, нормальненько так. Гіпсанулось хорошо. І за нею петарда К П тисяча С Золотий дракон. Думаю, це погромче буде. У. Ребят, от такий тест зробив на ці всі петарди. Думаю, що підписчики скажуть, яка краща петарда. Все, з вами канал PyroMax. Підписуємося на канал, ставимо лайк. До зустрічі в следующем відео.